Вітаю! Я Олена Сердюк, провідний експерт із податкового обліку «Експертус Головбух». У цьому відео розглянемо, чим ризикує підприємство, коли показує у 4ДФ виплати ФОПам. Розпочну із того, що ДПС бажає бачити у додатку 4ДФ за ознакою доходу 157 не тільки виплати, з яких підприємство отримує ПДФО, а й ті виплати, з яких сплачує податок сам ФОП. Це податківці підкреслюють у ЗІР категорія 103.25. Далі податківці аналізують отриману інформацію. Одним із 58 показників, за яким ДПС визначає ризики за методикою номер 444, є показник під номером 6 – нарахування та виплата доходів за ознакою 157 у сумі понад 5% загального обсягу доходу від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків. Як результат, у своїх електронних кабінетах у профілі платника деякі юрособи вже побачили визначений рівень ризику з цією ознакою, а де ризик, там і податкова перевірка. Тож, якщо раніше лише ФОПи нервували, що їм донарахують податок чи навіть переведуть на загальну систему оподаткування, у випадку, якщо підприємство показало виплату доходу з ознакою 157, а сам ФОП не задекларував цю виплату та не сплатив податок, то тепер під ударом опинились і самі підприємства. Виходить, що держава бачить ризики несплати податків, якщо підприємство активно співпрацює з ФОПами. Якщо ви просто робите закупівлі для госпдіяльності у ФОПів, то можете і не перетнути межу виплати 5% свого загального обсягу доходу. Але з початком війни, щоб оптимізувати податки, багато юросіб замість того, щоб працевлаштовувати працівників за трудовими договорами та ЦПД, почали співпрацювати з ФОПами, які надають їм інформаційні послуги. І для таких підприємств цей ризик податкової перевірки наразі став реальним. Чи можна не показувати в додатку 4ДФ виплати ФОПам?
У пункті 3 розділу 1 порядку номер 773 зазначено, що його дія розповсюджується на податкових агентів, які нараховують, виплачують, надають доходи фізичній особі та або зобов'язані нарахувати, утримувати та сплачувати податок. При цьому у пункті 2 розділу 1 цього порядку слушно вказано, що поняття «податковий агент» визначає підпункт 14.1 180 Податкового кодексу. Тож звертаємось до Податкового кодексу і аналізуємо, чи є протиріччя між визначеннями у Податковому кодексі та у порядку номер 773, який є підзаконним актом. Одразу скажу, що це питання дискусійне, але наведу аргументи на користь сторін. Аргументом на користь платників є той факт, що лише у порядку номер 773 є вказівка, що податкові агенти – це, зокрема, ті, хто нараховують, виплачують, надають доходи фізичній особі. А у Податковому кодексі є акцент лише на тих, хто зобов'язаний нараховувати, утримувати та сплачувати податок. Тому на підставі Податкового кодексу виходить, що у додатку 4ДФ потрібно показати ті доходи, з яких підприємство має утримувати податок, а не ті доходи, які декларує і оподатковує сам ФОП. Аргументом на користь ДПС є те, що у підпункті 14.1 180 Податкового кодексу також сказано, що податковий агент має вести податковий облік та подавати податкову звітність контролюючим органам. А порядок ведення податкового обліку та звітності регламентує саме порядок номер 773. Тож залишається або погодитись із податківцями, показувати всі виплати ФОПам у додатку 4ДФ і наражатися на податкову перевірку, або сперечатися із ними. Та є ще один варіант – не сперечатися, виплату не показувати, але сплачувати штрафи за недостовірний додаток 4ДФ у розмірі 1020 гривень та за те ж саме порушення протягом року 2040 гривень на вимогу пункту 119.1 Податкового кодексу. Тож, як діяти у цій неоднозначній ситуації, вибір за вами. Ідеального рішення, на жаль, немає. Більше про ризики та як їх оминути дізнавайтеся з публікації в журналі «Головбух». До зустрічі у наступних відео.